Всім привіт! Мене звати Марія і ви на каналі Хорошоп. Пошук постачальника – це одне з головних питань для продавців в інтернеті. Адже якщо ви не виробник, то від постачальника залежить вся робота інтернет-магазину. Раніше у нас на каналі вже було відео про пошук постачальника, та одним з методів був вибір партнерів у спеціалізованому каталозі. Втім, нерідко ці бази постачальників мають недоліки: платний доступ, неактуальність даних або неперевірених підприємців. Ми в Хорошопі знаємо про ці проблеми, тому вирішили їх виправити і створили свою власну базу постачальників. У цьому відео я розкажу вам все про каталог постачальників від Хорошоп і як ним користуватися. Починаємо! Каталог постачальників від Хорошоп – це майже дві з половиною тисячі гуртових продавців у більш ніж двохстах категоріях товарів. І ми постійно працюємо над тим, щоб ці числа зростали. Скористатися нашою базою може абсолютно кожний. Вона безкоштовна і не потребує реєстрації чи інших додаткових дій. Просто зайдіть на головну сторінку Хорошоп, відкрийте вкладку «Ресурси» та перейдіть у розділ «Постачальники». В каталозі є більшість категорій товарів від одягу та дитячих товарів до музичних інструментів і хендмейду. Додатково кожна категорія поділена на підкатегорії, щоб вам було зручніше знайти постачальника саме тих товарів, що вас цікавлять. Обравши категорію товарів, ви побачите перелік магазинів, які пропонують свої послуги. Для вашої зручності ми також реалізували пошук за категоріями та підкатегоріями товарів. Просто введіть назву товарів, які вас цікавлять, та швидко перейдіть у потрібний розділ. Наприклад, ви шукаєте постачальника, щоб продавати білизну. Відкриваємо головну сторінку каталогу, пишемо у рядку пошуку «білизна» та отримуємо бажану категорію товарів. Також у вас є можливість деталізувати пошук. Для цього ми реалізували фільтри. Ви можете обрати тип співпраці, гуртові продажі або дропшипінг та вказати тип постачальника – реселлер, імпортер чи виробник. Першими у списку завжди йдуть постачальники зі статусом «перевірений». Вони мають відповідну позначку. Статус «перевірений постачальник» означає, що цей підприємець пройшов додаткову перевірку згідно наших алгоритмів. Перевірка охоплює оцінку якості сайту, комунікації з клієнтами, чітких умов співпраці та наявність власного складу. Відразу зауважу, що відсутність статусу не означає, що постачальнику не слід довіряти, адже кожен підприємець, який подає заявку на додавання до каталогу, проходить попередню модерацію. Ми завжди контролювали якість нашої бази постачальників, і статус «перевірений» – це один з кроків покращення.
Натиснувши на магазин зі списку, ви потрапляєте у профіль постачальника. Там ви отримаєте всю необхідну інформацію про свого потенційного партнера. Зокрема, посилання на сайт, соцмережі, контактні дані, опис магазину та категорії товарів, які є в асортименті. Окрему увагу зверніть на розділ з умовами співпраці. Клікнувши на них, ви дізнаєтеся, що конкретно пропонує постачальник, і вирішите, чи вигідні вам такі умови. Прогортавши профіль постачальника вниз, ви побачите розділ з відгуками. Завдяки ньому ви можете вивчити досвід співпраці інших продавців або ж просто щось запитати у постачальника. Закликаємо вас також залишати відгуки про постачальників, коли будете мати свій досвід співпраці. Це допоможе вашому постачальнику, іншим підприємцям і зробить каталог ще краще. Каталог постачальників від Хорошоп приносить значну користь і для гуртових магазинів. Якщо ви постачальник товарів, то наш каталог допоможе вам знайти клієнтів. Адже частина магазинів, представлених в каталозі, це бі ту бі магазини нашої платформи. Однак ми не обмежуємося лише ними та надаємо можливість розміщувати свої пропозиції всім охочим. Зробити це дуже легко. На головній сторінці каталогу постачальників знайдіть та натисніть кнопку «Заповнити анкету». Після чого дайте відповідь на наші запитання та розкажіть про свій бізнес. Поставтеся до заповнення відповідально. Чим більше інформації ви вкажете, тим якіснішим буде ваш профіль, що приверне увагу клієнтів. Відразу після того, як анкета пройде модерацію, ваша компанія почне відображатися в нашому каталозі. Її будуть бачити тисячі відвідувачів сайту Хорошоп, і ви зможете значно розширити аудиторію ваших клієнтів. На цьому у мене все. Якщо у вас залишилися будь-які питання щодо каталогу постачальників, залишайте їх в коментарях. Також не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал. Це найкраща оцінка нашої роботи. З вами була Марія і канал Хорошоп. Зустрінемося в наступному відео.